Називати себе патріотом України ще не означає ним бути. Слово неодмінно повинно підкріплюватися гарними справами та намірами. На щастя, є люди, які це розуміють. Їм не байдуже становище, в якому опинилася рідна держава. Об'єднавшись, жителі Черкас утворили громадську організацію «Самооборона Майдану». Ще за часів Євромайдану громадяни самоорганізувалися, коли виникла у цьому потреба.
І кінець режиму! І кінець режиму! Всюди, де ми йдемо! Всюди, де ми йдемо! Люди нас питають! Люди нас питають! Хто ми є? Хто ми є? Ми відповідаємо! Ми відповідаємо! Самооборона! Самооборона! Це захист Майдану! Це захист Майдану! Захист України! Захист України! І кінець режиму! І кінець режиму! Всюди, де ми йдемо! Всюди, де ми йдемо! Люди нас питають! Люди нас питають! Хто ми є? Ми відповідаємо! Самооборона!
Знаєте, спочатку у нас вдома була така домовленість, що в мене чоловік їздить у Київ, я тут залишаюся, бо, ну, треба тут у мене дитина, то есть, щоб я була вдома. Я ходила на всі мітинги, то есть, тільки десь щось. І 19 лютого, коли ми тоді зібралися, нас побили хлопців наших тут також. І обратно таки з дівчатами. Хлопці тоді виставляли блокпости на дамбі, да, на Смілянській.
І хлопці держали наче оборону міста Черкас, а дівчатам що робити? Ну, давайте будемо готувати там чи бутерброди, щось треба робити. Да? Хлопців ще ж треба годувати. І
Я, наприклад, на той час полишив роботу, яка була у мене, і вважав, що за потрібне, що треба бути. Ну, знаєте, я зараз вспоминаю ті часи, от як отут от була алея, і по цій алеї йшло близько 50-70 людей, не більше, і кричали, що Черкаси, вставай. І от тоді якось у мене на душі було не дуже весело. І я розумів, що, ну, якось люди не розуміли, що країна у нас рухається десь не в ту сторону. Потім уже прийшов, ну, перелом такий, що в Черкасах, от він був такий перелом, ну, коли багато людей вийшли на площадь, коли намагалися взяти ОДАТ, ну, то от такий був перелом в Черкасах, де піднялося вже більше населення і вже всі почали про це говорити.
Учасники громадської організації поставили собі за мету допомагати всім, чим тільки можливо, рідному краю. Волонтерство та слідкування за порядком в часи нестабільності стало їхньою щоденною працею. Наразі багато черкащани перебувають безпосередньо на передовій на сході країни, таким чином доводячи свою любов до батьківщини.
Наша була первинна така задача – це спілкування з людьми раз, довозити те, що нам віддали, і передавати з рук в руки – це два, і довозити до нульовок, до передових позицій – це якби три. Це були такі основні дії – вести на сам передок. Тому що у нас хлопці, які возили в самому началі, мало, мало хто це знає, але каравани, вони всі йшли з оружием, і всі ці хлопці їхали сюди, вони не були не військовими. Ті, хто поїхали воювати, теж були всі добровольці, ніде вони не в лавах Збройних сил не були, ніде. Вони поїхали, хлопці наші добровольцями воювати, це було близько 21, да, тоді самооборонівця. А ми взяли на себе особисто це допомагати і вести волонтерську діяльність на той час, тому що це от вимагало на той час, що це потрібно робити. І ще ж до цього треба додати, що роблячи волонтерську діяльність, намагатися змінити суспільство і змінити те, щоб у нас почала працювати прокуратура, УМВС, чиновники, і ще й займатися цим. І я не знаю, як ми на цей час, от всі кажуть, там хтось каже, мало зробили. Я вважаю, що ми зробили те, що могли зробити на той час, не маючи коштів, не маючи ніяких сил, чисто тільки на ідеології ми дійшли до цього часу. Це дуже багато.
Це от я сравнюю, якщо брати десь з якоюсь структурою, з якимсь підприємством, дойти до цього часу і залишитись, навіть може не всією тою командою, яка була з самого початку, це дуже багато.
Ну, а з початку і до сьогодення ваша організація чого змогла досягти?
Ну, досягли, я вважаю, дуже багато на сьогодні. Вже на сьогодні є люди, які з організації очолюють, наприклад, виконком міський. Я являюся ще головою громадської ради при обласній державній адміністрації. Інна і Альона, ви зараз входите
Робочу групу по землі.
в робочу групу по видачі землі для воїнів АТО. Ну, ми намагалися, як тільки могли, своїх людей десь ставити, де вони можуть щось змінювати. Тому що час змінюється, якщо був Майдан і потрібно було змінювати на той час тими всіми ресурсами, які були, да, фізичними десь таким впливанням. Зараз треба змінити нашу країну більш в європейське русло. І нам треба зрозуміти, що вона зміниться тільки тоді, коли змінимося ми.
Угу.
От починаєш ти приходити в лікарню, тобі кажуть, дай кошти на ліки. А ти задаєш лікарю питання, чому я повинен тобі давати ці кошти? Він каже, бо у мене нема. А тоді питання до лікаря, а ви написали в департамент ваш, що у вас нема цих ліків?
Угу.
Ви ж повинні це зробити. Він каже, да мене там ніхто не почує, мене виганять. Ну ви це не робите. Ну, ми повинні змінювати всі разом, тоді воно буде змінюватися. А у нас виходить так, що всі ждуть, що хтось це зробить за нас, а ми повинні робити всі самі. Це у нас повинно бути внутрі, кожен починає змінюватись з себе, і тоді все зміниться вокруг нас.
Усі бажаючі долучаються до доброї справи і по можливості допомагають коштами, своїми вміннями та іншими ресурсами.
В'яжуть у нас, ну, розумієте, у нас кожна людина, вона волонтер, бо вона щось робить. У нас бабушка, якщо вона не може приходити, у нас тут дівчата внизу сітки плетуть, якщо вона не може сюди прийти щось таке зробити, вона сідає вдома і в'яже носочки. У нас хлопці вони туди вкладають цукерочки і записочки пишуть, там з молитвами чи просто з побажаннями, да, то це дуже бере трохи за душу.
Угу. А яка зараз обстановка? Чого там вистачає? Чи все вистачає?
Ну, зараз так більш-менш, вже менше потреби, бо зараз хлопці, ну, коли телефонують, це Більше просять смаколиків. То у нас з Білозір'я тітушки печуть, оце я так другий раз, оце в нас як було дуже багато загрузок, я це перезвонила, кажу, дівчата, пиріжків треба. То вони печуть пиріжки. У нас тут в Черкасах є, ну ми так їх назвали, смачна сотня. Також дівчата сідають, вони вже нас даже самі тероризують, коли вже у вас там відправка, коли що треба. Роблять вареники, роблять вони пельмешки, даже там хлопці попросили, каже, пельмешки, так соскучили за пельмешками.
Угу.
Жарять пиріжки, пироги печуть, ну таке оце домашнє.
Це ви самі визвалися, так?
Да. Дома дівчата, дома на своїй домашній кухні, оце такі вони.
І що їх понад 100 людей десь?
Ні, там їх мало, 3, 4, 5 людей, тобто небагато, але вони такими об'ємами роблять. Оце якраз у нас в понеділок була відправка, то у нас тільки 5-літрових відер зробили вареників 12 відеречок.
Угу.
Тобто, це розумієте, ну це пішли не на одну іменно підрозділ, да, а хлопці їхали по передовій, просто передавали там. Хлопчикам достається по одному, по два вареничку, то вони дуже дякують. На позапрошлому тижні передали, по-моєму, 74-й бригаді. То передзвонив один чоловічок, то каже, я вже, ну, йому десь під 60 років, він каже, я вже 10 років не їв таких смачних вареників. Тобто, знаєте, це, ну, дуже приємно, коли люди так от оцінюють іменно труд, що і дівчата наскладуть тоді душу.
Угу. Звичайно, крім вдячних людей, за наших бійців на сході переживають перш за все найрідніші люди. Бувають моменти, коли важко стримати сльози.
І я завжди казала мамам, жонам, да, сестричкам, там усім кажу, дівчата, якщо ви формуєте цю посилочку тільки з добрими намірами, з добрим настроєм, не можна плакати, бо це вся енергетика, вона передається. Кажу, якщо хочете ви там поплакати, там щось повздихати, одійшли, поплакали, успокоїлися, взяли себе в руки і все, самі замечательні емоції ви передаєте цій посилки. То у нас, ну я ж кажу, так, дівчата, то, да, бо з самого початку, ви ж розумієте, ми ж не готові були до цієї війни. І дай Бог, щоб ніхто ніколи не був готовий, щоб її більше не було. Бо у нас хлопці вчилися спочатку всі ці ази. Нас ніхто ніколи не вчив, да, як вбивати. І воно не хочеться, щоб цього вчились. І у нас тут хлопці, які були з нами з самого початку, спочатку, що вони їздили туди на передову, бо, ну, дівчат туди не пускали. Ми тут сиділи внизу, щось там готували. А тоді вже, коли у нас один поїхав, вони туди з'їздили, кажуть, ні, ми тут вже не можемо, воно затягує. Поїхали один, другий, тоді оце у нас зібралися хлопці, то ми відправляли, звісно. У нас більше 20 людей туди виїхали. І вони ж багато поїхали ті хлопці, які вони через військкомат не могли туди, бо по стану здоров'я.
І вони пішли, кажуть, та навіщо нам там мобілізація чекати, навіщо нам там оформлятися, ми поїхали просто захищати нашу країну. І вони це там, я ж кажу, просто добровольцями були.
Угу.
Я ж кажу, спочатку хлопці починали їздити, тоді вже, коли у нас тут хлопців мало стало, то ми вже тоді самі поїхали, я водій також, то їздила за рулем, втягнулися в це, і от, ну, зараз трошки по-другому вже почали працювати. Да? Тобто, якщо ми тоді допомагали і військовим, і зараз допомагаємо, то зараз почали більше допомагати військовим, які оттуда вертаються хлопці. У нас дуже багато буде ще проблем, бо хлопці вертаються, посттравматичний синдром.
Угу.
Да? Ви самі це знаєте, у нас є суїциди, на жаль. Хлопці вертаються туди, вони не витримують.
Угу.
У нас є психологи, але не завжди наші психологи вміють розмовляти, деякі не хочуть з хлопцями. В нас дуже багато розводів, на жаль. Бо після війни, да, хлопці, які приходять оттуда, вони змінюються.
Після цього?
Тут у жінок, ну, життя, яке було, да, дуже багато собі намалювали таку картинку, може, таким краще, легше переносити це, що він там поїхав десь в командировку. Деякі не хочуть розуміти. Обратно таки, ми завжди запрошували як хлопців, так і дівчат, і мам, бо приходять, каже, я його не розумію, я не можу з ним спілкуватися. Ми їх запрошували, у нас безкоштовні психологи є, які вчать їх знаходити общу мову. У нас є один хлопець з Айдара, він був в полоні, і він коли вернувся, лежав в лікарні після поранення. І він каже, я лежу в лікарні, ну, приходять волонтери, приходять люди, да, я для них начебто, ну, такий герой. А прийшла дружина, а він там не помив судочок, на нього якось накричали, він каже, я, ну, себе якось так невдобно почуваю. Вони півроку так от, ну, жили після війни, після того, як він вернувся, і все-таки вони розвелися. Він каже, ну, щось десь загубилося. І, ну, я ж кажу, таких, на жаль, дуже багато ситуацій. І от хлопці зараз, ми і з дітками спілкуємось, також у нас психологи, тому що там у нас діти дуже страдають. Особливо маленькі, вони замикаються в собі. Якщо папа уходить туди, і вони ж розуміють, що це таке, то ну, діточки не завжди це можуть сказати, да? Вони там щось в собі. Я ж кажу, у нас психологів дуже мало, вони потрібні, психологи. Ну і зараз ми це ж в цьому напрямку почали. У нас Альона, вона координатор волонтерського відділу, вона зараз Працює на волонтерських засадах. Спочатку працювала, зараз її прийняли в кол-центр. Це центр допомоги військовим зони АТО. Це при ОДА. І зараз дивимося, які пільги хлопці отримали. Тобто допомагаємо зараз, ну, більш-менш так, щоб вони, ну, тут відчували, що вони також герої, що вони потрібні. Бо вони, якщо вернулися, ну, в місті так іще, може, так іще звертають увагу, а в сільській місцевості не завжди. Іноді таке відчувають, ну, вони чують від сусідів даже: "Я тебе туди не посилав, що ти тут від мене хочеш?" Особливо це коли касається землі, поліпшення якихось умов, да, для них, то це, звісно, матеріальне питання і якісь там, то це зразу проявляється вся сущність людська. Ну, навіть ті ж саме перевезення в міському транспорті. Дуже багато хлопців кажуть, ми не будемо показувати УБД, бо ми соромимось цього. Тобто по містам вони передвигаються, по місту то платно. Якщо десь їм треба поїхати в той же самий Київ, Полтава, Харків, да, у нас тут от маршрутка, то ми співпрацюємо з хлопцями, і вони їх безкоштовно доставляють. Вони приносять УБД, показують їм біля бульвара Шевченка, то біля Дружби народів, да, два льготних місця на один автобус. Хлопці безкоштовно їздять.
Я ще хотів вас запитати, перепрошую.
Угу.
Там місце на касеті є?
Ще є, ще є.
<laughs>
Ще є?
Ще є. Я хотів трошечки запитати про емоції.
Якщо ж треба ще перебивки.
Угу.
Я розумію, що так чи інакше, в той чи інший час, не знаю наскільки часто, у вас виникали такі як обурення, розпачу, неможливості щось змінити, безпорадності інколи навіть.
Угу.
Як ви з ними боролися, коли вони виникали, і як ви виходили з цього стану?
Ну, да. Ну, важко виходимо з цього стану. То, знаєте, як щось треба негайно, зараз для хлопців там зробити. Да? І ну, у нас бюрократія як була, так вона і залишилась, на жаль. Лозунги усі кажуть дуже гарні. Послухаєш, усі такі пісні співають тобі, і ти думаєш, Боже, так у нас все замечательно, все прекрасно, все робиться. Насправді ні. І коли ти це розумієш, ну, хочеться все кинути, а тоді просто думаєш, ну а хлопці там же ж витримали. Чого ти можеш, ну, ти повинен тут також, да, взяти себе в руки і продовжувати це. Розумієте, просто якщо ми будемо сидіти і чекати, що хтось це зробить, а ми будемо мовчати, ми також хлопцям, коли до нас телефонують, там, то немає запчастин, то ще щось.
То каже, загубили той же самий спальник, а що мені робити? Кажу, пиши рапорт. Тобто, якщо в тебе в бойових умовах там згорів спальник чи ще щось, ну, щось трапилось, да? Кажу, пиши рапорт, та це мені щось буде. Ні, ти напиши рапорт, бо це ти повинен зробити. Тобто, у нас просто кожний, ну, те же там хлопці, да, вони телефонують, та ви от повинні. Волонтери нічому нікому не повинні. Ми просто, то, що ми зібралися і їм допомагаємо, це ми по своїй волі допомагаємо. Ми тратимо свій час, да, просто за те, що в благодарність, за те, що хлопці там стоять в жахливих умовах. І ми тут намагаємося щось їм допомогти за свого боку, да? Ну і вони також то повинні то щось робити. І якщо кожен там, хто, ну, дуже багато у нас сидять на диванах, там, особливо як подивишся в сітях переписку, да, там, от, що ви нічого не робите, нічого не змінюється, тільки на хуже пішло все. Так правильно, ми повинні всі вмісті це робити, змінювати. По-перше, змініться самі.
Не чекати від когось.
Да. Треба змінитися. Даже просто переходиш через дорогу і дивишся, да, як хто переходить на яке світло. От почни з себе, перейди на зелене світло, даже хоча б з такого елементарного. Якщо в нас урни ніде нема, не кидай на пол бумажку. Тобто, чого за рубежом, да, як ото кажуть, та там красота, там чистенько убрано, так ви самі тут не соріть, і буде в нас також чистенько. Тобто починати треба з себе, треба змінювати.
За нашою боротьбою за вільне та краще майбутнє спостерігають за кордоном. Крім того, є українці, які знаходяться за межами країни і також займаються волонтерством на благо нашої армії.
Знаєте, ми всі спілкувалися не тільки по Черкасам, з усіма волонтерами по Україні. І навіть у нас за кордоном наші співвітчизники, вони нам дуже допомагали. У нас є тітушки, які вони зараз, ну, вони вже давно живуть в Італії.
Перебуваючи за кордоном, жінки передавали в Україну необхідні препарати для зупинки крові, гроші та посилки з газетами, у яких налічувалися статті про подвиги наших героїв-українців.
Благодаря цим тітушкам вони дуже велике їм дякую.
Ви підтримуєте зв'язок?
Да, ми їм фотографії відправляють, вони нам сюди газетки відправляли, як вони там збирали кошти, також люди ж не розуміли, та що там, яка там війна, тому що, ну, у нас же вона називається АТО. Насправді це вона війна, звісно. Ну, слава Богу, люди почали розуміти, тепер узнали, що є така Україна. Спочатку путали, да? Казали, та Раша, Раша, а потім, та ні, таки Україна.
Учасники антитерористичної операції зізнаються, що найбільша допомога на фронт їм приходить від волонтерських працівників.
Все волонтери, все повністю.
На війні Олександр перебував із самого початку. Розповідає, що йшли на фронт взагалі непідготовленими, але обставини не давали іншого вибору. Всім навикам навчались безпосередньо під час військових операцій.
Ми ж були з самого початку. Це була Георгіївка, Металіст, Лутугіна. Тобто ми пройшли перші бої. Не підготовлений.
Було, як ви тільки приїхали.
Ось Тимур сидить непідготовлений. У нас 38 чоловік в взводі було, черкащан. Самооборони, ну, взагалі, з області хлопці. То більша половина не підготовлена.
І як ви намагались взаємодіяти якось, якісь робити, предприймати щось?
Як? Во время, от, було время, попадалося, виїжджали на полігон. І то, що ми виїжджали. Постріляти, тактики пройти, все. А це во время боя все. Все во время боя, і коли стояли. І ми постійно стояли на передовій.
Угу.
Тобто, щоб ви розуміли, наш підрозділ стояв именно на лінії розмежування. І от це во время всього це училося. Розтяжки ставити. Це все училося там. Знімати, виходи. Хлопців брали з собою, брали там один, двох, трьох чоловік, брали з собою во время, ну, реальних событий і виходили.
Понад усе вони прагнуть захистити людей і щось змінити на краще. Для себе і нового покоління. Воювати змушені через агресію. На жаль, вже не перший рік наші солдати повинні наражати себе на небезпеку. Закінчили.
Я стремлюсь, во-первых, изначально защитить свою страну, людей, которые в этой стране, а как бы в другом, ну, изначально пришли сюда что-то поменять вообще изначально. К лучшему, конечно. К чему, ну, как? Чтобы можно было спокойно работать, чтобы дети учились нормально. Ну, независимо, если даже если платить за это, за всю, за учебу, чтобы были соответственные зарплаты, ну, все нормально, как везде было. Ну, вот так вот за это. А воюем мы только за то, чтобы, ну, агрессия, поэтому и война.
А скільки ви провоювали на війні?
Ну, больше года тоже.
Більше року, віку. А ви будете ще туди повертатися чи?
Только если будут боевые действия, скорее всего.
Угу. Я зрозумів.
Ну, сейчас там месить болото. И так же вот как стоят, если парни просто ждут, и как вот один человек на днях мне сказал, это просто как наполеоновские войны. Один человек убит, выпал из строя, другого поставили пешку.
Угу.
И вот так вот друг напротив друга стоят и друг друга стреляют. Нету смысла просто.
А через що ви пройшли на сході?
Ну, я пришел не так рано, позже, ну, тоже так же само были выходы.
С парнями первый раз тоже взяли. Самое больше, когда все в первый раз. Первый обстрел, первый выход. Ну, так вот все. А потом уже как бы оно по чуть-чуть все это залаживается. Но все равно каждый раз это, ну, как бы все по-новому.
Допомога учасникам АТО залишає бажати кращого. Воїн розповідає, що постійно обіцяють, а на ділі поки що нема результатів.
Та яке пособие? Ну, в автобусах, да.
І там в Київ, якщо поїхати, наприклад, треба.
Да, бесплатно. А вот напротив станции. На одной станции 3 рубля платишь, а тут бесплатно.
Надавання земельної ділянки чи квартир знаходиться на етапі обіцянок.
Багато чого обіцяли, тільки вони нічого не дають.
Залишається надіятись на те, що антитерористична операція зрештою завершиться. Головне бути єдиними, незалежно від мови, але українська територія повинна бути незмінною.